Наша імперія вже постаріла до того, коли дракони прокинулися в давній Валірії. ГІСКАРСЬКА ІМПЕРІЯ – одна з найстаріших цивілізацій відомого світу, яка правила в Есосі. Зараз на території колишньої імперії знаходяться міста бухти работорговців. Гіскарці зводили величезні піраміди ще до розквіту валірійського Фрігольда, коли валірійці були простими пастухами. Символом Гіскарської імперії є гарпія, істота з грудьми та головою жінки, крилами кажана, пазурами та лапами орла та хвостом скорпіона. Дуже давно, за часів, які отримали назву Світанок, гіскарці почали поневолення всього світу. Вони знищували цілі нації і в усіх містах, які вони завойовували, клали свій символ гарпію. В їхній армії діяла найсуворіша дисципліна і беззаперечна покора, переможених брали у рабство і работоргівля процвітала. П'ять тисяч років тому, коли валірійці відкрили для себе драконів та приручили їх, вони почали завойовувати все навколо. ГІСКАРСЬКА ІМПЕРІЯ вирішила протистояти валірійській експансії. Дві величезних імперії почали боротися за владу на континенті. Всього відбулося п'ять воєн, але щоразу легіони гіскарців були розбиті драконами Валірії. Більшість битв відбувалося на півострові Валірія та так званій теперішній бухті работорговців. У результаті валірійці підкорили Гіскарську імперію після того, як захопили їхню столицю Гіс. Будівлі та вулиці були перетворені на попіл, а землю валірійці посипали сіллю, щоб там ніколи нічого не росло. Зараз це місто називається Старий Гіс, і місто досі в руїнах. Валірійці підкорили всіх гіскарців, що вижили, а також їхні колонії, включаючи Астапор, Юнкай і Мієрин. Протягом наступних п'яти тисяч років гіскарці були під владою Валірії та зазнали змішування з іншими підкореними расами. Після року Валірії, приблизно чотириста років тому, міста на сході від затоки Печалі, заселені гіскарцями, повернули собі незалежність. Було зведено місто Новий Гіс, а після здобуття незалежності Астапор, Юнкай та Мієрин обрали гарпію як свій символ. Тому бухта работорговців – це спадкоємець Гіскарської імперії. Підписуйтесь на канал, поширюйте ці відео та переходьте в наш телеграм, посилання в описі.